Оскільки якщо б були такі контракти, то ці автомобілі потрібно обліковувати вже на військових частинах, і за них повинні нести відповідальність матеріальну відповідні керівники. Тобто, перше, це керівник, тобто командир військової частини і так далі. Це дуже проблематично, звісно. Ніхто цього не робить. Тому фактично виходить, що якщо немає контрактів, отими, наприклад, рік тому контракти повинні були ще бути оформлені. Якщо вони не оформлені, то можливості подачі документів і списків на бронювання немає. Отакі справи, друзі. Навіщо це робиться? Напишіть, будь ласка, в коментарях, навіщо створювати от таку бюрократичну систему. Звісно, що зрозуміло, що треба працювати чиновникам, вони постійно видумують якісь проблеми додаткові, їм же потрібно показати свою якусь роботу. Але ж, може, і не тільки в цьому є сенс. А якщо вам потрібна правова допомога у питаннях бронювання, оформлення відстрочки, представництва інтересів в міністерствах та відомствах, звертайтеся. І взагалі я раджу підписатися на мій телеграм-канал, там е, ви зможете знайти також чат, а саме чат-бот, є адвокат, який може надавати вам консультації, фактично інформацію безкоштовно. І він створений на базі сайту чату джі пі ті. Користуйтеся такими можливостями.